Нерезиденти С Ш А запитують, що в Америці здається міфом, а що виявилося правдою. Чи справді в С Ш А поліція так часто зриває вечірки підлітків? І що, їх реально саджають за алкоголь? Так, це правда, і це повна жесть. Я розповідав цю історію багатьом європейцям, і всі реагували однаково. Ні, та ну, серйозно? У моїй справі офіційно записано, що я відсидів чотири дні у в'язниці за вживання алкоголю неповнолітнім. Все почалося, коли мені було вісімнадцять. Я був на вечірці, прийшла поліція, всіх переписали, мені дали повістку з варіантами – сплатити штраф або прийти до суду. Але я був п'яний і, як дурень, просто спалив той документ того ж вечора. Наступного дня я такий: цікаво, що там було написано, і просто поїхав в інший штат. Минув рік. Мене зупиняє коп у моєму новому місті за дві тисячі миль від того місця і каже: ти знаєш, що на тебе є ордер на арешт в іншому штаті, неявка до суду за алкоголь у неповнолітнього. Я просто розсміявся. А звідки ти взагалі це знаєш? Він каже: не знаю, але, можливо, тобі варто колись розібратися з цим. Я звернувся до адвоката, і він пояснив: той округ, де мене шукали, дізнався, що моя мама живе через кордон, і вони були готові навіть екстрадувати мене з іншого штату через звичайний підлітковий штраф за алкоголь. Я зрозумів, що якщо приїду до мами на день народження, мене просто знімуть з літака і посадять. Тож адвокат домовився, щоб я сам здався. Я поїхав туди, здався поліції, але через бюрократію просидів чотири дні у в'язниці, поки не потрапив до суду. Суддя просто сказав: неявка до суду знята, час під вартою зараховано. І я вийшов. І, якщо чесно, того ж вечора знову пішов на вечірку. Так у моїй справі з'явився запис «Чотири дні у в'язниці за алкоголь у неповнолітнього дорослого». Як на мене, то більшість поліцейських навіть не зацікавлені в арешті п'яних підлітків. Вони не їздять вночі в пошуках вечірок, які можна було б розігнати. Якщо вечірка залишається вдома і досить тиха, поліцейським байдуже. Якщо щось прольється на вулиці, стане шумно або шалено, сусіди почнуть скаржитися або виникне медична проблема, через яку хтось викличе швидку, тоді з'явиться поліція і розгляне будь-який злочин, який вони помітять. Я сказав більшість поліцейських. Іноді трапляється такий, хто просто любить розганяти вечірки, але це, як правило, рідкість. У деяких університетських містечках, де стає більш дико, поліція може бути більш агресивною, намагаючись зупинити вечірки, перш ніж вони вийдуть із-під контролю. Я також не впевнений, що люди за межами С Ш А розуміють, як виглядає дика вечірка. Люди стрибають з дахів, влаштовують поєдинки бійки на передньому дворі, надзвичайно гучна музика на вулиці, підпалюють речі, в одному пам'ятному особистому досвіді підпалювання речей на залізничній колії. Люди лежать непритомні на передньому дворі, стріляють з пістолетів у повітря. Це все речі, на які навіть найлінивішому поліцейському доводиться звертати увагу, якщо він випадково проїжджає повз і бачить це.
Чи правда, що на великих вечірках у США справді стоять бочки з пивом і де їх взагалі беруть? Так, це не вигадка. У більшості американських магазинів, де продають алкоголь, можна взяти пивну бочку на прокат. Ти просто залишаєш заставу, а потім повертаєш порожню бочку і крани для розливу. У моєму студентському будинку ми під час великих вечірок вичерпували по чотири кеги за ніч. І, звісно, класика жанру – це червоні пластикові стаканчики. Red Solo Cups повсюди. Чи правда, що американці бояться викликати швидку або їхати в лікарню? Так, і це звучить дико, але для багатьох цілком реально. У коледжі я якось викликав швидку, потім отримав рахунок, сума як за кілька місяців оренди житла. З того часу тільки таксі або друзі. І це не виняток. Навіть якщо в тебе є медична страховка, ти все одно можеш отримати величезний рахунок, бо страхова компанія не покриє все. Американська медицина – це місце, де страхуєш себе від витрат, і все одно залишаєшся винним. Оцей шалений медійний цирк навколо виборів у США – це справді правда? На жаль, так, і це божевілля. Передвиборча реклама усюди – інтернет, телебачення, радіо, газети, і все це починається за кілька місяців до виборів. Особливо, коли обирають президента, але й губернатори з конгресменами не відстають. Дебати кандидатів теж показують по телевізору, але це вже давно не дебати, просто шоу з підколами і шаблонними фразами. І ще тонни рекламних листів у поштовій скриньці. Я жодного разу не бачив, щоб та макулатура когось переконала. Вона просто одразу летить у сміття. Фармацевтичні компанії справді рекламують свої ліки по телебаченню? Так, і це половина всієї реклами на більшості каналів. Веселі дідусі та бабусі стрибають під музику, поки внизу дрібним шрифтом крутиться. Може викликати травму або смерть. Не приймайте, якщо у вас алергія. А ще цікаво, у старшій школі справді є групки, як у фільмах – спортсмени, ботаніки чи черлідерки. Так, але не настільки драматично. Просто люди з подібними інтересами тримаються разом. Спортсмени, ботани, стайлери, хіпі, драматурги тощо. Але ніхто не ворогує, як у фільмах. І взагалі все залежить від школи. Одні мають чіткі класи та субкультури, а інші ні. Раніше були готи, панки, альтернатива, зараз це все поглинула масова культура. Тепер школярі частіше сидять у телефонах, ніж спілкуються наживо. А правда, що в США ціни в магазинах показують без податків і треба самому рахувати, скільки вийде насправді? Це ж жарт, так? Ні, це правда. Коли бачиш ціну дев'ятнадцять доларів дев'яносто дев'ять центів, просто знаєш, що заплатиш десь двадцять доларів п'ятнадцять центів, ну плюс-мінус. Хто має жорсткий бюджет, той рахує точно, але більшість просто змирилася. Я колись працював у кінотеатрі, там спеціально виставляли ціни так, щоб із податком виходило рівно долар, долар двадцять п'ять, долар п'ятдесят або долар сімдесят п'ять. Людям не доводилось шукати дріб'язок, лише чвертями платили. Зручно.
Ця вся історія з братствами та сестринствами в університетах. Це реально існує чи це вигадка? Так, це справжнє явище, яке в США називають Greek Life. Є у більшості університетів, і вигляд цього життя дуже залежить від конкретного місця. У когось це академічні спільноти, де треба тримати високий середній бал, разом готуються до занять, проводять наукові події. Є братства історично важливі для темношкірих студентів, із сильними традиціями, благодійністю та підтримкою випускників навіть після навчання. А є такі, як у фільмах – вечірки, алкоголь і хаос. І, звісно, є ті, де потрібно мати правильний вигляд, бо вхід лише для обраних, з брендовим одягом і ювеліркою за тисячі. А оці навчальні тривоги через стрільців у школах – це перебільшення? На жаль, ні. У більшості американських шкіл є такі тренування уже понад п'ятнадцять років. Вони проводяться так само регулярно, як пожежні чи торнадо тривоги. Кажуть, що в американських кафе напої можна безкінечно доливати. Це правда чи вигадка? Так, це правда, але залежить від місця. Каву майже завжди безкоштовно доливають. Газовану теж, якщо є автомат з водою. Такі напої для закладів дешеві, тому більшість дозволяє безлімітні рефіли або має автомати, де можна наливати самому. Але Starbucks чи Dunkin' – ні, там кожна чашка рахується окремо. А от історії, що в деяких американських містах варто лише звернути не туди, і тебе можуть реально пограбувати чи підстрелити. Це не перебільшення? На жаль, не завжди. Наприклад, у Флінті, штат Мічиган, центр міста гарний, культурний район, музеї, театри, але варто відійти пару кварталів і вже чуєш постріли чи бачиш занедбані вулиці, повні наркозалежних. Люди кажуть, якщо не чіпаєш нікого, тебе теж не чіпають, але контраст між безпечним і небезпечним районом може бути буквально за рогом. Підкажіть, в Америці реально всі вхідні двері ведуть прямо у вітальню? Як на мене, це просто божевільно. Це залежить від багатьох факторів – регіону, віку будинку, його планування і ще купи чого. У більшості моїх квартир був хоч якийсь передпокій, але у кількох друзів двері вели прямо у вітальню, а задні прямо на кухню. В США приблизно вісімдесят п'ять мільйонів одноповерхових будинків, і всі вони різні, збудовані в різний час, у різних регіонах і в різних стилях. Деякі будинки відкриваються прямо у вітальню, а деякі – ні. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Підпишись, став вподобайку та залишай свій коментар під відео. До наступної зустрічі. Бувай!